За цим рецептом можна закривати огірки, кабачки, патісони окремо або робити ось такі мікси. Я знаю, що існує дуже багато рецептів з кетчупом, але я сьогодні поділюся своїм. Тому що вважається мені, що цей рецепт є найпростіший. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Обов'язково читайте опис, тому що опис, крім інгредієнтів, містить ще багато цікавих деталей. Робота починається з підготовки овочів. Сьогодні у мене мікс, але, як я вже сказала, можна брати все по окремості. Все у мене вже помите і порізане. Якщо у мене огірки трішки крупнуваті, я нарізаю їх навпіл. Кабачки ріжу кружечками, якщо крупні – півкружечками. Патісони я збираю дуже маленькі і ріжу їх на чотири частини. В крупних огірках я роблю ще отакі хрестики. Я не знаю, навіщо я їх роблю, але так робила моя мама і так роблю я. І зараз окремо ще хочу показати, які патісони я збираю. Я їх збираю, коли вони ось такі маленькі. Мені вони дуже подобаються. Взагалі патісони мені подобаються. Ну прям я можу навіть сказати, що я їх люблю так само, як і кабачки. Вони і в консервуванні дуже гарні, і в запіканні теж дуже смачні. Мікси чи по окремості я закриваю в літрові банки. Мені так більше подобається, щоб от відкрили, з'їли, відкриваємо щось наступне, щоб не приїдалася жодна консервація. Коли все готово, починаємо наповнювати банки. На дно банки я вкладаю сіль, цукор, оцет, кетчуп. Але хочу зауважити, я буду закривати методом стерилізація. Якщо ви закриваєте методом зливання-заливання, в такому випадку ви робите трошки по-іншому. Кожен заливає та зливає по-різному, хтось двічі, хтось один раз. Тому робимо так. Якщо ви заливаєте один раз, залили кропом, далі злили його, додали оце все, що я сказала, сіль, оцет, кетчуп, цукор, і заливаєте вже кропом, після чого закручуєте, перевертаєте банки та відправляєте їх в тепле місце. А якщо ви закриваєте методом стерилізації, тоді оце все ви додаєте на дно банки. В даному випадку тут є свої плюси і мінуси. По цьому рецепту я закриваю дуже багато. Мені не підходить оце заливання-зливання. Мені більше подобається стерилізація, тому що в мене є велика ємність, я поставила, все простерилізувала і закатала. Але мінуси в чому? Якщо ви робите зливання-заливання, то коли ви заливаєте воду, у вас швидко розчиняється сіль та цукор, і це все норм. А коли ви робите стерилізацію, цукор та сіль не так розчиняється і вона лишається на дні. Тому після того, як закатуємо банки, нам ще потрібно гарненько їх так потрусити, щоб розчинити сіль та цукор. Але знову ж таки, кожен для себе обирає той спосіб, який йому подобається і який він вважає, що для нього кращий.
Після того, як ми додали кетчуп, цукор, сіль та оцет, я починаю наповнювати банку. В будь-якому порядку. Зараз в даному випадку я викладаю патісони, огірки, потім кабачки. Але можна робити це так, як вам подобається. Можна навіть через, ну, як хочете, так і робіть. Саме головне, щоб вам подобалось. Воно все одно потім збавить свої об'єми, розмішається і там вже не буде зрозуміло, як і що ви вкладали. Наповнюю банки майже з гіркою. Знову ж таки, під час стерилізації об'єм овочів стане менший, і це буде абсолютно нормально. Наповнюю, прям так сказати, майже втрамбовую. І в результаті ось так виглядає у мене наповнена банка. Коли всі банки у мене наповнені, відправляю в ємність на стерилізування. На дно обов'язково кладу рушничок. І починаю кожну банку наповнювати водою. Воду беру гарячу з крана, окремо я її не кип'ячу. Воду заливаю буквально зовсім трішки вище плечей банки. І після того, як залила воду в банки, заливаю воду в ємність для стерилізування. Знову ж таки, воду беру з-під крана такої самої температури, як я заливаю в банки. Майже до плечей заливаю банки з водою, вмикаю вогонь і стерилізую п'ятнадцять хвилин після того, як закипить. І якщо що, це небагато, вони не зваряться. Дві причини, по яким я люблю цей рецепт. По-перше, це смачно, а по-друге, не потрібно гратися з маринадом, постійно його вираховувати. Все в банку закинув, залив водою, все, вуаля, готово. Хочете стерилізуйте, хочете не стерилізуйте, робіть, як вам зручно. Далі наша задача наступна. Після стерилізації ми закручуємо або закриваємо банки, в залежності від того, яка у вас кришка, і розколочуємо їх для того, щоб прибрати ось цей цукор та сіль, які лишились на дні. Саме оцей момент розколочування, ну не прям я скажу, що він мені подобається, але зважаючи на те, що я нічого не розраховувала, все понакидувала, туди-сюди зробила, і це дуже швидко, і саме головне смачно, я вже якось борюся з цим. В результаті струшування дно має бути абсолютно чисте від цукру та солі. Все, всі банки закриті, розколочені, дно абсолютно чисте. І я вам хочу сказати, якщо ви не розколотите, цукор та сіль самі не розчиняться. Ось так має виглядати дно вашої банки. Тепер всі банки, які ми закатали, перевертаємо, чимось будь-чим тепленьким закутуємо і лишаємо на одну добу. Через добу відкриваємо цю закутувачку, яка у вас була, і відправляємо до погреба або можна на поличку в квартирі чи в будь-якому іншому приміщенні, вони теж гарно зберігаються. Ось так я їх вже встановила, і тут, до речі, у мене ще дві банки кабачків. Рецепт кабачків, які можна смажити взимку та робити гарні салати, я вже дала на каналі, він є. Обов'язково, якщо не бачили, перегляньте. Коли консервація закручується конкретно в банки, я її не дегустую зазвичай, але тут щось пішло не так. Зараз розкажу, що саме. Я спустила цей мікс в погреб, і потім, коли почала озвучувати відео, зрозуміла, що я не зняла початок відео та кінець. І знову полізла в погреб по консервацію.
І мені здалося, що мені потрібна винагорода. Ну і звісно, яка може бути винагорода, як відкрити баночку цього смачного міксу. Тому дегустації бути. Взагалі я відношусь до тих людей, які влітку не їдять консервації, і мені навіть її не хочеться, але саме цей рецепт, він дуже смачний як влітку, так і взимку. Я дякую вам всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і на коня, звісно, на коня, бо куди ж без коня? Навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. До речі, я хочу сказати, що на коня дуже смакують ось ці огірки. А тепер я пішла готувати нове відео, а вам гарного часу доби і нехай смакує!